Резонансна подія, що сталася у Славуті 2 дні тому, продовжує активно обговорюватись славутчанами. Серед білого дня в центрі міста в піцерії «Картоха Фрі», що багатьом відома за попередньою назвою кафе «Джерельце», силовиками було затримано четверо зловмисників, які протягом порівняно тривалого часу займались вимаганням грошей, так званим рекетом.
15 березня близько першої години дня працівниками управління Служби безпеки України в Хмельницькій області спільно з працівниками внутрішньої безпеки управління Хмельницької області та прокуратури Хмельницької області, а також працівниками Славутського відділу поліції було проведено затримання злочинців, які протягом певного періоду часу вимагали за грошові кошти жителів міста Славута.
Серед затриманих троє славутчан, один грузин, який має коріння у Білогірському районі. Розтаємничили хід спецоперації випадкові свідки, які під час затримання відпочивали в піцерії. Ними ж були зроблені та за годину-другу розміщені у соціальних мережах фотографії із затриманими. Щоправда, менш ніж за добу вони були вилучені, бо ж це є порушенням головного принципу презумпції невинуватості. І допоки суд не визнає підозрюваних злочинцями, називати їх такими і оприлюднювати персональні дані, фото, відео ніхто не має права. Усі четверо затриманих – молоді чоловіки віком від 1990 року народження. Троє притягувались до відповідальності, двоє відбували покарання у місцях позбавлення волі. Гучності справі додає той факт, що один із підозрюваних – поліцейський. Аби спростувати усі версії, що поширюються серед містян, в тому числі в соціальних мережах, начальник поліції у місті Славуті Володимир Яцюк поспішає заспокоїти. Серед його підлеглих перевертнів в погонах немає.
Один із затриманих є працівником поліції, який працює в ГУНП в Київській області, але сам мешканець міста Славута.
Зловмисники вимагали гроші за надуманими боргами з погрозами застосування фізичного насильства, переважно у дрібних і середніх бізнесменів. Відчути свою владу над людьми і безкарність рекетирам, за словами поліцейських, допомагали самі потерпілі. Через страх, юридичну необізнаність чи з інших причин вони не звертались до правоохоронців. Кульмінацією у справі став останній епізод, коли зловмисники і були затримані при передачі грошей, застукані, як кажуть, на гарячому. Наразі вони перебувають у Хмельницькому слідчому ізоляторі, підозрюваний поліцейський під домашнім арештом. Слідчі дії тривають. Правоохоронці запевняють, що зібрали достатньо переконливих доказів вини підозрюваних, аби ті не уникнули справедливого покарання і суд не відпустив їх на волю, як це трапляється із нашим нереформованим судочинством.
Всі факти задокументовані і, думаю, ця справа буде доведена до суду. Кримінальне провадження порушено за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України за статтею вимагання, вчинене групою осіб. Термін позбавлення волі передбачається від 3 до 7 років.
Правоохоронці зі зрозумілих причин таємниці слідства не розголошують, скільки мають задокументованих випадків вимагання грошей, та одразу закликали усіх, хто став жертвою подібного злочину, обов'язково звернутись до відділу поліції. За ці дні таких заяв не поступало.